Вас щиро вітає весела малеча з дитячого будинку. Сьогодні в повітрі пахне сонцем, радістю і піцею, але не простою, а справжньою гавайською. З ананасами, що нагадують тропічні канікули з сиром, який тянеться як добрі справи. Ми не державний заклад, а родина велика, і все в нас робиться з великим серцем. І сьогодні свято завдяки вам, друзі, з Укрфаворит. Бо завдяки вашій щедрості ми не просто готуємо вечерю, ми творимо спогади смачні, як перша літня ягода, теплі, як мамина посмішка. Для когось гавайська піца – це звична вечеря, куплена дорогою з роботи. А для нашої родини дитячого будинку це ціла подія, свято, яке гріє душу. Бо в наших стінах навіть один шматочок піци – це доказ, що про нас пам'ятають і нас люблять. Дякуємо вам, друзі. А чи ви знали, що перша піца з ананасами з'явилася зовсім не на Гаваях, а в Канаді? Перше слово «піца» було згадано в Італії в 997 році. З того часу його ніхто не забуває. Але в нас найкраще сьогодні, бо ми готуємо своїми долоньками. Тож запрошуємо вас у нашу кухонну казку, де кожен шматочок як новий рядок у нашій історії. Приєднуйтесь, давайте готувати разом. Нехай сьогодні кожен хрупкий край піци буде подякою вам, а кожна усмішка малюка благословенням згори. Дякуємо вам, друзі, за підтримку. Поїхали, готуємо піцу по-гавайськи. А ось що кладемо зверху. Соус томатний або кетчуп, сир твердий, шинка або куряче філе, ананас консервований, орегано.
Самый красивый фотошоп.
Самый красивый кухар.
Да.
Тісто замісилося, підходило. Зараз ми возьмемо.
Як готуємо? Розкачуємо тісто. Гарно, гарно, щоб воно було тонесеньке і рівнесеньке скрізь.
Ну не светится, не просвечивается.
Хто, Діма, будеш їсти?
А я ось.
Ну, не геть, щоб світилися, ну. Я думаю, міліметрів 3. Втираємо сир на крупну терту.
Давайте.
Не спішимо, крупно. Ось, вгорі крупно. На.
Тут пленочка є?
Ні, не так, Юрій.
Вниз, вниз, вниз.
Пусти, пусти. Отако.
Отак, і чисто хватить, а я тут.
Понял?
Ого, скільки воно
Що там, хлопці? Не спішіть, не спішіть.
Куда, сюда кидай?
Ні. Підставляємо в сторону і робимо начинку.
Боже мой. Боже мой.
Так, до краю, до краю. І там. Молодець, все, давай все.
Все, тепер це
Робимо гавайську піцу.
Це теж треба було. Давай.
Я думала, чого ж вона гавайська? Думаю, мабуть, на Гаваях її роблять.
Привет, привет.
А її винайшов канадець. Не винайшов, а він любив поєднувати солодке із солоним. І він поєднав, додав у піцу ананаси. А назвав її гавайською просто тому, що марка ананасів називалася гавайська. І так піца стала називатися гавайською.
А що, ми
Да.
Що?
Гавайська піца відрізняється тим, що у складі її начинки, да, є і солоне, і солодке, ананас.
Є кисленьке.
Консервовані. І вони такі, да, кисло-солодкі. Ну,
Така Ліза поїла один кусочок.
оце на чорному. Діма, диви.
Давайте дайте.
Вона
А потім
Соус шоу.
Наступний етап – це змащуємо соусом. Щедро-щедро, щоб кожен шматочок мав свою порцію радості. Викладаємо шинку і ананаси, як друзі у гості, щиро і красиво.
Діма, я казала, не шльопай.
Забув.
І робіть також рівненько, щоб і понад краєм була начинка.
Це тут як.
Розкладайте.
Вова, хоче там мию?
Діма.
Так а що на вину? Що?
Ложіть.
Оце скільки ми накидали.
Ананаси?
Не дівчатка, не всі в одну кучу, щоб вони були.
Давайте мы чисто сделаем пиццу с мясом, они хай делают свою.
Ложи, давай, це.
Потім гарно-гарно посипаємо сиром, щоб був як сніг на Різдво, білий і м'який і святковий.
Нет. А, Дима, оце
Нет.
Да.
Чого?
Після майстер-класу.
Замітаєш.
Не замітай, там воно дивіться скільки нам.
І все, вуаля, в духовку 200 градусів, 15-18 хвилин. І чекаємо диво. Бо саме так пахне свято.
Бери, хорошо? Все, вони сидять де на.
Маленькая. Крошечка маленькая, да?
Яка? Гавайська.
А чого гавайська?
Ні, там ананас.
Дякую вам за такий чудовий майстер-клас.
Дякую вам теж за такий чудовий майстер-клас.
Дякую.
От така у нас історія сьогодні. Смачна, щира і пахуча, як свіжоспечена гавайська піца. Завдяки вам, небайдужі друзі. Друзі з «Укрфаворит», ми не просто сьогодні готували страву. Ми творили диво для наших дітей, і їхні оченята сяяли від радості. Для них кожен шматочок – це не просто їжа, а відчуття, що їх люблять, про них дбають, про них турбуються. Ми не маємо пишного меню чи великих кухонь, але маємо найголовніше – людей, які вірять в нас і допомагають. Дякуємо, друзі! Просимо, підтримайте нас і словом, і ділом. Поставте лайк, коменти. Підписуйтесь на наш канал Дитячого будинку. У нас справжнє життя і не лише з тістом. Далі буде набагато цікавішого. Підпишіться на наш канал Дитячого будинку. Кожен ваш перегляд, коментар і підписка – це не просто цифра, це підтримка, віра і тепло для наших діточок. Разом ми можемо більше, більше посмішок, більше радості, більше справжнього дитинства. Натискай підписатися і будь частинкою великого дива, яке ми будемо творити разом.